Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий рацер з Швейцарії. Значить, рама XL 21, наріс 1,80 м до 1,90 м. Дуже в гарному стані, шкіряне сідло, алюмінієва рама, 26 колеса. Вилочка стоїть дуже добротна. Зараз все розкажу. Так, значить, дивіться, рама в дуже доброму стані. Сідло рацер, шкіряне. Тут трошки підгрижене, але ми його не міняли, могли поставити якісь китайське чи щось. Я думаю, ліпше людина хай собі якийсь чахолчик зверху зробить, бо що стоїть дуже добротне сідло і нема сенсу міняти його на якесь там китайське чи ще якесь там видумувати. Задня система, бачу, як нова касета. Раз, два, сім, вісім, 8 на 3, 24 швидкості. На шрамі американському SX5. Втулочки, наче стоїть шимановські. Альтус шатун розбірний. Можна замінити любу зірку, яка сходиться. Шатун бачу як новий. Впереді шрам X7, теж американський. Має крила. Вилучка RockShox, дуже добротна, американська. Впереді шимановська втулочка, яка має добрий накат. Гідравлічні тормоза шимановські, дискові. І монетки теж шимановські стоять. От. Бачите, тормоза. В дуже доброму стані велосипед. Має кріплення на баночку. Має підніжку. Когось буде така лялючка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або на TikTok, або Instagram Ігор Бжик.